Таке откровення для себе сьогодні прийняв, знаєте, яка була проблема Ізраїлю? Чому завжди в Ізраїль приходили біди? Тому що люди, вони відкидували Божих пророків, відкинули Ісуса Христа, за що і, власне, приходили всякі біди. І на сьогоднішній день це так само відбувається. Люди відкидують церкву, люди відкидують Божих людей, відкидують пророків. І моляться, знаєте, там, Боже, відкрий мені там волю Божу, чи щоб Царство Боже воно прийшло в життя. І Бог посилає проповідників, Бог посилає церкву, Божих людей, а людина каже: ні, мені не треба. І що потім буде з такою людиною? Так, така людина попадає в пекло. І ти потім скажеш: ой, Бог, я ж там молився, так, просив, а Бог покаже, скільки я тобі там разів проповідника посилав, скільки я до тебе посилав Божих людей.